Доброго дня, шановні. Дивіться, ну, може хтось уже скаже, що це занадто. Бачите, що я роблю? У мене в городі не росте петрушка, її з'їдають якісь такі сірі черв'ячки, вони десь довжиною три сантиметри, кругленькі. І тільки щось, ну, та взагалі все їдять. І суничку, і навіть гортензію під'їли, зелені паросточки пішли. І не від е, е, живця, а від корінчика. І з'їли. А петрушку то тільки посадили, дивишся, впала, впала, впала. Тому сажу петрушку от з-під йогурта от такі стаканчики, щоб не заморочуватись, бачите, такі від активі. Ну і зараз пересаджую ось у півлітрові. Вона трошки укріпне, зміцниться, тоді вже буду садити, і може буде більше зелені і менше будуть їсти. Ну, це такі справи, і таке буває. Ну, а це в мене парничок такий, вже теплиця накрита. Уже, кажуть, ось покажу трошечки. Трошки пахне весною, тому що і квітує кругом, і тюльпани, і цибулька вже зелена, бачите, яка гарненька. Та веселіше стало, веселіше. І тепло сьогодні. Ну, щось дощу вже би треба, але прийде і дощ буде, ще й надоїсть. Бувайте здорові!